Відкрити початківцям двері до світу найсучасніших технологій щорічна конференція АІТ Ралістатес зібрала понад 300 ентузіастів, котрі прагнуть стати айтішниками. на базі Івано-Франківського університету права імені короля Денила Галицького представники провідних айті компаній та спільнот ділилися з новачками секретами професії. Розинка сьогоднішньої конференції це є те, що ми пробуємо в одному місці зібрати усіх початківців в айті галузі, айті студентів. Також ми робимо тут площадку, на якій айті компанії можуть. Розказати про себе, познайомитися з потенційними майбутніми працівниками, розказати студентам, що саме потрібно знати, вміти, щоб потрапити на роботу, допомогти корисними порадами. Також, крім it компаній у нас є представлені різноманітні IT-спільноти. Водночас фахівці розповіли студентам про амбітні IT-проекти, які планують втілювати на теренах Івано-Франківська, зокрема про технічну лабораторію та новинки енергозбереження. Лабораторію ми ство. Створюємо для створення технологічних інноваційних проектів в сфері розробки розумного дому, моделювання 3 d обєктів та 3 d продуктів. Також ми будемо працювати в сфері енергоефективності та створення систем, які будуть дозволяти нам економити енергоресурси як в домі, так і в компанії. Приєднатися до it спільноти може кожен запевняють фахівці. Головне це бажання стати айтішником та базовий рівень знання англійської мови. Далі все залежить від наполегливості людини. Людина має вчитися, має ознайомлюватися з практичним досвідом, має можливо створювати якісь свої маленькі практики, на яких набиратися досвіду, можливо, пробувати себе на фрілансі, в якихось власних стартапах. Або звичайно, що it ті компанії віддають перевагу людям, в яких є вже якийсь мінімальний досвід. Але ми завжди відкриті для студентів. А вже 16 травня кажуть організатори, відбудеться велика конференція IT-ралі для професіоналів, на якій понад 20 доповідачів ділитимуться основними новин. Ками it галузі.